60 годин на дні океану. І він вижив. Харрісон Окане був звичайним кухарем на буксирному катері біля берегів Нігерії. У 2013 році судно раптово перекинулося і пішло на дно Атлантичного океану на глибину понад 30 метрів. Усі 12 членів екіпажу загинули, окрім одного. Харрісон дивом опинився у ванній кімнаті. І там, в маленькому повітряному мішку, залишився живим. 60 годин у темряві, у воді, на дні океану, без їжі, без води, у повній ізоляції, лише з молитвами і страхом. Рятувальники вже не шукали живих, лише тіла. Але коли дайвер увійшов у затонулий корпус корабля, Харрісон торкнувся його руки. Шок, паніка. Дайвер подумав, що це привид. Але це була жива людина, яка чекала на порятунок 2,5 доби. Ця історія облетіла весь світ. Харрісона назвали людиною, яка жила на дні океану і дивом повернулася на землю.